Сьогодні ми заїхали до наших бойових побратимів, до друзів з 80-ки. Це не перший наш візит. Ці смаколики ми передаємо в надійні руки. Я хочу подякувати бійцям 80-ки за блискучу роботу, яку вони роблять наші українські десантники, боронячи українську землю. Бо там, де важко, там десант. Де десант, там вісьмидесятки. За проханням завезли дуже дефіцитний метарологський ретранслятор, який конче потребують наші зв'язківці. І доозброїти ту техніку, яку ми передавали минулого разу, зараз от ваш проект, на який ми спільно збирали гроші і завезли 350 дронів, дуже класних готелів, дуже потужна тут оптика, дуже потужно тепло. І от сьогодні, як ми і обіцяли, ми передаємо найнадійніші руки наших десантників. Вони не віддадуть ні нашу землю, ні зброю, ні віру в нашу перемогу. Так що я приємно сьогодні радий побачити знову командира бригади, пана полковнику. Велика приємність, що побажання нашої команди, яка доставила це. Ми особисто це виривали з Естонії для того, щоб отримати максимально ефективну ціну, максимальну якість. Сьогодні робимо і програмування. і на цьому наша співпраця, хочу наголосити, не закінчується, а тільки починається. Сьогодні вже надходять вантажівки, дафи, які теж будуть передані десантно-штомових війська по бригадам. Сьогодні ми вже запустили програму Пасійдон. І перший комплекс вже надійшов командування десантно штурмових військ, і домовилися про те, що буде антидронівські ребовські засоби, також поставлені в бригаді. Так що велике вам спасибі. Дякую. дякую і приймайте. Ну і окремо подарунок зі Дякую, Павло буде викликати за призначенням і виконувати свої поставлені задачі. Слава Україні! Героям! слава!